Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ. Я світло, що ніколи не згасає. Я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоко водна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню. Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ. Я світло, що ніколи не згасає. Я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоко водна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.